І так, сьогодні ми вже в супермаркеті іспанському на острові Тенеріфе, нагадую. І тут дивіться, які класичні смаки Лейс. Я їх завжди дивлюся, в якій країні. Тут у нас сир і цибуля. Такого не було в Португалії. Це просто солені, схоже. І що тут? У нас тут капрези. Капрези є. Капрези були і в Португалії. Ну, в принципі, все, більше тут немає. А, ну і, звісно, сіль і оцет. У нас це взагалі не популярно, а тут вони, схоже, це люблять. І ось такі пачки у нас я не бачила в Єв... ну, як в Європі. В Чехії не бачила, в Україні такі не бачила. І ось такі теж їх не бачила. Ось так. І так, ми собі вибрали хтось пиво, хтось ось таку штучку. Я попробую. Тут чотири обороти, ніби як слабоалкогольне. Так що з вишнею. Думаю, буде нормально. А також я люблю дивитися на енергетики, які тут є. І тут є ось такі, і ось цей дуже гарний. Ось цей прикольний. Я думаю, можна буде його взяти наступного разу. Дивіться, яка прикольна тут є фанта. Вау, гарні дуже упаковочки. І тут ось. Тут є така. Що у нас по шоколадках? Мене зацікавила ось ця, це Nestle із печеньками Марія. Круто-круто. Такого я ще не пробувала. А ще, ну, в принципі, мілки всі стандартні. Тут якісь такі шоколадки. Ну, я легко купляюсь на упаковки, тому мій любимий кіткат, Мальтерес, мій теж любимий. Хоча я не вмію правильно його читати. Мальтесерс, окей, горошки. Отак от. О, дивіться, тут Несквік різний. До речі, зайчика оновили, хто ще не бачив. Але мені здається, я вже оновила пару років тому, але я до нього ще не привикла. Отак ось. Дивіться, це мідії. Ой, не мідії, устриці. Тут креветки різні. Оце восьминіг. Круто. Кальмари, звісно. Щупальці смачні. Ось так, ось така свіжа рибка. Дуже класно.
Привіт-привіт вам із чарівного острова Тенеріфе. Так, я вже тут другий день, але, якщо чесно, це справді відпустка, тому що я майже нічого не знімаю, тільки купаюся, засмагаю і відпочиваю. У мене зараз така собі, скажімо так, програма, суто релакс і більше нічого. І, і тому мені немає що знімати, хоча можу вам показати свій звичайний день, але, але поки що я ще його настроюю. Так ось, тут біля мене мій готель знаходиться отам, зовсім недалеко, п'ять хвилин від пляжу. А пляж дуже-дуже красивий, він із таким чорним піском, тому що е, цей острів також вулканічного походження. Так що тут дуже красиво. Має бути е, гарний захід сонця тут, тому що сонце заходить в океан Атлантичний. До речі, острів Тенеріфе – це Канарські острови, вони автономні від Іспанії, але все-таки вони належать Іспанії. Ось така ось історія. Мій готель.
Ми вже вернулися в готель е, і хочемо спробувати те, що ми купили. Ну, Оля п'є корону. <laughs> Ми знаємо, яка вона на смак, а цю штуку ми не знаємо, яка вона на смак. З вишнею. Я вам показувала в магазині. Смачне.
Добре?
Схоже на п'яну вишню, просто не тепле, знаєш? Як це не... Як воно? Як це називається, коли глінтвейн? О. Ага, на п'яну вишню.
Горить.
Українську цю дуже схоже. То. Ну, ось такий сніданочок у мене буде. Тут, як завжди, дуже багато всього. Прям дуже. Але я йду сюди. Ну, звісно, ось. Ну, ось там вершечок вулкану Тейда. А ось тут прекрасний океан. Клас.
Там дві тих рибки маленькі на печені.
Де? Такого контенту від мене ви ще не бачили. Хоча бачили, я була в Торонто, в схожому місці. А зараз я на кладовищі в Іспанії. На острові Тенеріфе, в місті Сан-Крус де Тенеріфе. Ось. По дорозі <laughs> з кав'ярні, з ресторанчику ми проходимо повз це місце. І тут доволі так цікаво, якщо чесно. Ось так. Це не той, це не той контент, якого ви від мене чекаєте, я знаю. А хоча, можливо, якраз саме я вам це покажу. Ось тут дуже гарно лілії такі. Ось. Ну, виглядає гарно, якщо чесно. Так акуратненько. Якщо захотіли, принесли свіжі квіти для своїх близьких. Ось так ось. Тут цілі ряди.
Є драбинки, якщо ви, ваші родичі там десь вище знаходяться. Берете драбинку і просто собі там підлазите до них, наприклад. Ось так. Красиво. І можна завжди доповнювати так. Екскурсія. Екскурсія. Іспанці вони не віруючі, до речі. Ой, дивіться, а тут пусті. Тут, якщо захочете, можете собі місце вибрати. Ось так ось. Тут якісь старенькі. Бачите, з фотографіями мало хто є. Ось так. Досить. <laughs> Дивіться, що тут є. Наші рошенки.
Échale agua algo ese antes de.
Уявляєте?